Друзі, всім привіт, це Сергій, як завжди. Ну, така сьогодні е, трішки сумна тема. Е, закінчується моя подорож е, у морській акваріумістики. Е, переїжджаю, е, з'явилася нова робота і переїжджаю е, у друге місце. Так, е, не зможу все взяти з собою, з собою, та й немає часу. Так що, друзі, отака трішки сумна тема. Ем, акваріум буде продаватися, все розпродається. Ну так, у Німеччині, можу сказати, зараз не дуже добрі е, часи, так, е, в плані акваріумістиці. Е, е, зливаються, зливаються люди, бо е, дорожає все, дорожчає все. Ну, хобі таке не, не з дешевих. Ну, в моєму е, варіанті тут це не гроші було таке основне, це робота, переїзд у, е, на чотириста кілометрів тут на, до кордону Швейцарії. Так що, друзі, поки закінчую свої, закінчую свої зйомки тут і хобі. Не знаю, чи буде в мене можливість е, ем, завести акваріум чи ні, будемо дивитися, ну поки так. Так що дякую всім, хто спостерігав за моїми системами ці п'ять років. Е, дуже кльово все було, цікаво. Ну, такі справи, друзі. Всім па-па. Бажаю всім найкращого і успіхів в майбутньому. Па-па.